Добрий день всім добрим людям. Продається така апаратура. Свою інсігнію я продав. Це автомобіль також якби наших близьких, уже на українській реєстрації. Свого часу автівочка була пригнана з Німеччини. 2018 рік, 2 літра дизель. Машиночка своя, власна, обслужена, автоматик. Така по салону, коврички, накидочки, шкіра. Можливо, хто шукає собі в універсалі. Два комплекта гуми, зима, літо на титанах. Чому я кажу, можливо, хто шукає собі в універсалі, тому що коли я продавав свою інсігнію, вона була в седані і всі питали за універсал. От, будь ласка, дивіться для розуміння, який тут багажник. Просто щоб достати до кінця, треба лягти. Будь-які види перевірок, будь-які експерти, будь-яке СТО за вашим бажанням. Куди завгодно поїдемо, перевіримо. Номер телефона власника я тут напишу, телефонуйте, запитуйте, торгуйтесь і так далі. На зв'язку.